Довелося їм вдягти маніжки на правах гостей. Одягають вони маніжки блакитного кольору, шорти жовті так само залишаються. І зараз, можливо, відразу буде перший небезпечний момент. Є можливість для удару, він є, удар, м'яч в сітці воріт. Неймовірний початок гри від команди Vamos. Дуже довелося їм вдягти маніжки на правах гостей. Одягають вони маніжки блакитного кольору, шорти жовті так само залишаються. І зараз, можливо, відразу буде перший небезпечний момент. Про їхній склад. Подача! Тут захисники відбуваються, але тут на підбиранні. А тут що буде? Все ж таки м'яч залишає межі поля. Роман гравців Дарниці. Удар з дальньої відстані не точно. Цього разу пробивав Петро. Опинився він на ударній позиції. Ну і цікаво, яку тактику обере зараз. Ну, ледь не помилилися захисники. А тут помиляються, і є удар вище воріт. Тільки хотів сказати, яку цікаву потреби ЗСУ зараз дуже багато хлопців з багатьох команд долучаються до лав ЗСУ. Це набагато важливіше, ніж оцей футбол, який ми зараз з вами граємо, звісно, хоча ледь не наварили. Ні, таки наварили захисники. Ай-яй-яй-яй-яй, який зараз момент. Нічого такого небезпечного. Потреби ЗСУ зараз дуже багато хлопців з багатьох команд долучаються до лав ЗСУ. Це набагато.
Подивитися, як Vamos знову ж таки буде виходити з цієї ситуації. Звісно, ще нічого не втрачено, нічия. Це теж непоганий результат, враховуючи турнірне положення Vamos, але ще грати дуже довго. Дуже довго. І зараз можливість для удару, нема положення поза грою, удар, гол, м'яч в воротах! На центр поля показує арбітр. Є у Дарниці можливість попросити передивитися ВАР. Побачимо, чи скористаються вони цією нагодою. Подивитися, як Vamos знову ж таки буде виходити з цієї ситуації. Звісно, ще нічого не втрачено, нічия. Це теж непоганий результат, враховуючи турнірне положення Vamos, але ще гра. Відновлюється у нас гра, звісно, спекотно в Києві сьогодні, тому така пауза для того, щоб відпочити трохи потрібна для обох команд. Ну і подивимось, які... Ну, непогана передача, і 4-2 вихід зараз може бути. Vamos у штрафному майданчику. Простріл, воротар заблокували, нема добивання. Можливо, зараз другим темпом є під ліву ногу. І тут скидка, удар обвідний, м'яч заблокували і м'яч пішов на кутовий. Це, можливо, занадто голосне слово. Дивимось за кутовим поки що. Подача на ближній кут відбувається, можливо, другим темпом зараз буде удар під правий удар вище воріт переходить м'яч після удару гравця Vamos. Майданчику нікого нема, на підступах там є, звісно, ну, зараз заходять перші гравці. Лінія захисту будується на лінії якраз штрафного майданчика. Зараз непогано було. Зараз якби влучив по м'ячу гравець Vamos, то стандарт. Нема удару. Поруч зі стійкою м'яч йде за межі поля. Можна пробивати удар. Там багато людей було, якось повз них пролітає м'яч і... Подача. Нема. Є удар! Все ж таки вдається завдати удару. Здалося спочатку, що то Дмитро буде першим на м'ячі, але все ж таки пробиває. Це хто це? Кареньков був. Подача.
Подача. Так довго вже м'яч в штрафному майданчику. Дедела з м'ячем. Його валять, звісно, там на останньому епізоді, в останньому моменті, але перед цим було порушення правил. Якраз фол в атаці фіксує арбітр. Відмашка якраз від Максима Дедели в цьому епізоді. Тому м'яч зараз буде для Vamos. Вперед. І жовта картка. Кому? Арбузову? Арбузов отримує жовту картку. Проходить Дедела Максим правим флангом. Є куди вішати. Є там Савченко. Один в один проходить, падає. Не буде пенальті. Красномовний жест від головного арбітра. Для Малецького. І Малецький вже буде бити. Дивимось. Розіграш. Малецький. Удар обвідний! Вище воріт. На якийсь момент здалося, що м'яч залітає в ворота, але... Ну, завозився Кашпірко і приводить атаку в свої ворота. Дивимось, Савченко. Трохи довго. Зараз можна пробивати удар поруч зі стійкою. Ну, це прям удар, який не означає, що команда від них залежить. Команда все одно грала, боролася, билася. Я ще кажу це, зараз Дарниця атакує, ще все може вирішитися. І зараз є ще удар! Вище воріт знову пробиває. Пробиває Колеснік, знову в нього була нагода, вже два. Добігає до кінця, як і час нашої гри. Кидання, далеке кидання, чи буде є ще удар, але такий м'якенький, і лунає фінальний свісток нашої гри. Вітаю вас, друзі. Ми побачили гарний футбол, тому я думаю, що ми не маємо бути з вами розчарованими. Дякую всім за гру, дякую обом командам в першу чергу. Ну і все буде добре, не перемикайтеся. Далі ще в нас буде декілька цікавих.